Всім привіт, друзі! Мені Миколай приніс, коротше, штатив для телефону і селфі-палку. Ось такий стілус. Так. Ось ця селфі-палка, і з неї складається іменно такий штатив. От. Відповідно, я зараз на штативі, бо я ніяк не тримаю телефон. Далі. Ось така сіль для ванни. Мило. Бомбочка для ванни. Вирощування для кристалів. Ось такий будиночок на ялинку. Піна для ванни та душу. Дуже гарно пахне жвачкою. Ось таке вирощування сакури. Два блокноти. І велика пачка цукерок. Ось. А, я вам показувала ось таке мило. Все, бувайте!